Пригоди Марка.
Привіт усім! Ви коли-небудь губилися в лісі? А зі мною одного разу це сталося. І все через те, що я не послухав старших. Зараз я розповім цю історію.
Доброго дня, дядьку Степан.
О, Марк, привіт! Ну що, канікули?
Ага.
А я ось в ліс зібрався по гриби. Підеш зі мною?
Звісно, піду. Ходім.
Зачекай, візьмемо з собою Джека.
А навіщо?
Він буде бігати і відганяти всіляких змій.
А я змії не боюсь.
А ще він теж любить прогулянки в лісі.
Добре, давайте Джека візьмем.
Ну, пішли. Ти тільки поглянь, яка краса!
Ага.
Як все-таки прекрасно Бог все створив.
Ага.
А уяви, яка краса буде в Едемському саду.
А чому так відбувається, дядьку Степан?
Що відбувається, Марк?
Чому земля не залишилась такою ж гарною?
Бо гріх і людина спотворили землю.
Як це сталося?
Через непослух Адам і Єва не послухали Бога, який повелів їм не їсти плодів тільки з одного дерева в усім Едемському саду.
От вони неслухняні. Хіба так можна? Я б точно не зробив такого.
Ех, Марк, не знаєш ти цього напевно.
Знаю, я був би слухняний.
Поживем, побачим. Добре, а тепер давай повертатись додому.
Ну що, завтра знову прийдеш?
Звісно.
Тоді приходь раніше, о сьомій годині, і підемо разом.
О сьомій дуже рано, дядьку Степан. Давайте о дев'ятій.
А чи знаєш ти таке прислів'я? Хто рано встає, тому Бог дає. Давай, давай, не лінуйся. Раніше ляжеш спати і раніше зможеш прокинутись.
Та я не зможу.
Зможеш, зможеш. От тільки якщо запізнишся, сам до лісу не ходи.
Чому це? Я прекрасно знаю дорогу.
Ні, ні, ти ще досвіду не маєш, небезпечно. Можеш заблукати, от коли декілька разів підеш зі мною, тоді зможеш і сам.
Добре. Як я міг проспати? Ех, треба було раніше лягати. Дядько Степан навряд чи мене чекатиме. Так я і думав. Джека нема. Що ж тепер цілий день робити? Піду на я сам собі у ліс.
Сам в ліс не ходи.
А може, дядько Степан далеко ще не пішов, і я його наздожену. Точно, побіжу. О, тут ми вчора були. О, а тут ми відпочивали. Я все пам'ятаю, а тепер можна і додому. Зачекай, тут же я був. І це я вже бачив. Та що таке? Як звідси вийти? А, я заблукав. Допоможіть! Допоможіть!
Та це ж Марк.
Допоможіть!
От бешкетник, просив я його не йти самому до лісу. Ходімо, Джек, рятувати цього неслухняного Марка.
Ой-ой-ой, хто це там? Хто там? Чому я не послухав дядька Степана? Хто мене тепер знайде? Як мені додому достатись?
Ну що, Адам?
Дядько Степан, ура! Який я радий вас бачити!
Звісно.
А чому ви мене Адамом назвали?
Бо ти так само, як Адам, не послухав, зробив по-своєму.
Дійсно.
А говорив вчора, що ніколи б так не зробив.
Вибачте мене.
Ну добре, ходімо, бо вечоріє вже.
Ви знаєте, коли десь там хруснула гілка, я так злякався, а то були ви.
Ні, тут водяться вовки.
Що?
Так, так, бувають.
Ходімо тоді швидше.
Та я жартую.
Ех ви, не жартуйте більше так.
Ось так мене врятували. І ви знаєте, в той день я для себе вирішив, що поки в мене мало знань і досвіду, я буду краще слухатись старших і навчатись. І вам також раджу. Бувайте!